До могили свого чоловіка Андрія сьогодні прийшла Христина Юркевич. Минуло вже 11 років відтоді, як хороброго воїна не стало. У цей день рідні згадують, яким був їхній найближчий і найдорожчий чоловік.
Насправді в нього був настільки чоловічий стержень, настільки справедливість, настільки доброта, що поєдналися всі цінності в одній людині.
Христина Юркевич ділиться, що її з коханим поєднала доля. Вони мали щастя прожити 9 років у щасливому шлюбі. На жаль, спокійне життя змінила війна. У 2013-му в Києві разом із мітингувальниками, які підтримували європейський вибір України, був і Андрій Юркевич. Чоловік вдруге приїхав на Майдан уже в лютому 2014-го і став активним учасником подій на Інститутській, а також свідком розстрілу мітингувальників 18-20 лютого. А вже 16 червня він записався добровольцем із позивним «Грізлі» у батальйон «Айдар», де виконував обов'язки командира відділення.
Були криваві бої. Звісно, мене знову ж таки оберігав, що в мене все добре, що в мене все тут безпечно і в такому форматі. Хоча я раз насправді чула розмову, коли він не поклав трубку, що зовсім недобре було, і хто загинув, і це багато моментів було.
А далі 3 місяці запеклих боїв та служби. Андрій дуже чекав тієї миті, коли зможе повернутись додому, обійняти дружину та побачити рідних.
Ми говорили з ним в ніч наперед, і він збирався до мене додому їхати. Він збирався приїхати додому на чуть-чуть, і я знала, що це буде. І він каже, що вже так хочу додому, що так скучив за тобою. І ми переговорили, і 5 числа оголосили перший день перемир'я. Вони 5 числа всі вони під'їхали під блокпост. Під блокпостом були вже росіяни з прапором українським, і вони всіх їх розстріляли.
Це сталося увечері 5 вересня 2014 року поблизу села Весела Гора на Луганщині. Життя Андрія обірвалось. Цю втрату важко пережила уся родина.
Напередодні його загибелі мені просто приснився сон. Ну, тобто, і чомусь після цього я зрозуміла, що це, напевно, все. Ну, якось, я кажу, це просто виглядало настільки страшно. І в п'ятницю, це була, напевно, година 11 вечора, мені передзвонила його дружина, що Андрія вже нема.
Каже, він був не просто старшим братом, він був другом, порадником, людиною, на яку завжди можна було покластися.
Це завжди, напевно, мрія мати старшого брата, тому що, ну, завжди ти знаєш, що тебе завжди хтось оберігає, захищає. А так як ми ще вчилися в одній школі, і, <laughs> ну, кажу, було дуже таких багато прикладів, що я така була трошки бойова, бо я знала, що за мене можуть заступитися. І навіть, ну, я кажу, При любих якихось непорозуміннях він завжди за мене захищався. Навіть тоді, коли були, наприклад, такі моменти, коли він вже не був в школі і були всякі розбірки, як то кажуть, знаєте, в ті часи, то він завжди мене підтримував, завжди був поряд.
Андрій залишив у серцях близьких світлу пам'ять. Він був доброю, життєрадісною людиною, яка любила життя і надихала інших. Про це зі сльозами на очах згадує Ірина Андріїшин.
Здавалося б, що час мав би так полікувати то все, але ну, направду ні, то така марлева пов'язочка на ранку, знаєте, коли трохи менше болить від втрати, але ж все одно вона є.
Життя Андрія було наповнене планами та мріями. Він був бійцем спортивного клубу, громадським активістом, любив подорожі. Але найголовніше, він залишив по собі приклад мужності, любові та віри в Україну.